Всім привіт! Кінець червня. І хочу показати вам новинки від Планаса, Red Гімалаю, Red Макалу, Пларет 65. Багато квіт обірвано, але давайте хоча б щось глянемо. Дивіться, яке небо гарне. Опа! І так, це у нас Red Макалу. Макалу — це гори такі, як виявилось. Це Пларет 13101, ось така ягідка в нього. Ну, три квітконоси з ріжка, тут два квітконоси, тут теж два квітконоси, але ріжки такі маленькі. Я пообривала більші, щоб побачити хоча б ягоду лишила тільки на великих кущиках. Давайте хоча б оцю спробуємо. Ні, вона грязна, я не хочу. Не хочу грязно. Загрузка в неї повинна бути гарна. Давайте оцю спробуємо. Макалу. Макалу, ось така ягідка. Я ж кажу, що я лишила всього-навсього по трішечки, по одному квітконосу. Так. Дуже-дуже ароматна, соковита, але тверденька. Ягода тверденька, соковита, соковита і смачна. Легка нотка кислинки, хоча вона вже стигла. Дуже-дуже легка. Майже не відчувається. Так. Ред Гімалая. Це Пларет 64. Якщо що, хто не знав, тут саджанці були гарніші. Макалу, мабуть, раніше буде стигнути, чим Гімалая. Гімалая чимось нагадує Клодію або Джусі. О, Джусі. Так, тут теж білий кінчик. Хочеться спробувати ту, в якої немає білого кінчика. Можливо, ось цю. Давайте ось цю скуштуємо. Ось така в неї ягідка. Тверденько, м'якенька. Ця навіть трішки твердіша, ніж Макалу. Соковита, дуже гарний смак і теж легка, легка, легка кислиночка у неї. Дуже-дуже легка. І тут Пларет 65. Пларет 65, дуже цікава ягідка, кісточки вже червоні, а тут зелені, значить, ще зеленкувата. Вона буде не дуже темна, я так думаю, ні? Зараз глянемо Пларет 65. Теж є зелені. О! Тут уже хтось куштував, мабуть, добре. Зараз оцю і спробуємо Пларет 65.
А ця ще м'якіша. Якийсь в неї післясмак персику чи щось таке. Мармеладна вона. Вона не тверда. Ну так, якщо пощупати, то тверденька, але всередині вона м'якенька. І смак мармеладу. А ну, зараз спробую. Цю, що комусь не сподобалась, мабуть, шпакам. Так, дійсно, смак мармеладу. Десь далеко-далеко присутній смак дюшеса або д'яблеса. Так що гарні сорти. Всередині досить-досить гарні, темненькі. Так що, друзі, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.